Похолодало. Трохи. Ну що ж, новинка на огляді. Ось наш старічок. І, як завжди, ви знаєте, все змінюється. Як гаджети, як ті самі смартфони, телефони. А це вже новенька модель. Jasic. Синергетичний зварювальний апарат. Напівавтомат. Як він зроблений, ви можете прийти в магазин і пощупати саму якість його зроблено, що це класна пластмаса, крутий дизайн, ергономічність і доступна ціна. Плюс синергетика в ньому є, і в ньому двісті ампер. І плюс P F C. В комплектації у нас йде пальник чотирьохметровий Parweld з віддаленим керуванням. Кабель маси. І бистросйомчики з хомутами. І все. І сам зварювальний апарат. І ось наш апаратик в магазині. Його ціна. От бачите. Запускаємо. І до його можливостей. Пряма його функція — це зварювання МІГ. Напівавтоматом. Чорний метал. О, в захисних газах. В мікс методом ТІГ, а в народі аргон, на постійному струмі. Функцію ліфт запал. Тобто контактний запал. І М М А зварювання. Тобто електродом. Його вага складає шістнадцять кілограмів. Бачите підсвіточку. А у нас тут двохроликовий механізм. Є кишеньки для зберігання тих самих роликів. Катушка на п'ять п'ятикілограмова встановлюється тут. І всередині є мануальна табличка. Тобто по підбору матеріалу, якщо ми не хочемо працювати на синергетиці, ми можемо переключитися в мануал, так названі ручні налаштування. І ми можемо підглядати цю табличку, підбирати вже собі токи і швидкість дроту, вже все по табличці тут розписано. От. І так само матеріал. Е, також даний апарат може оснащуватись пультом віддаленого керування на блютузі пульт. Так само ми можемо на шнурку купляти, але краще на блютузі. Модуль вставляється модуль, і ми можемо вже користуватися пультом керування віддаленим. В тік режимі ми можемо також користуватися педаллю. Е, також на рахунок віддаленого керування у нас на пальнику є кнопки, От, якими ми можемо так само коректувати в нас силу струму, збільшувати і зменшувати, також коректувати напругу. От. Тобто, як говорять, ширину дуги. У нас є тут фізичні кнопки, ми бачимо це віддалене керування, кнопка, кнопка синергетики. Тобто я зараз виключив синергетику, все в ручному режимі. Ми налаштовуємо як на звичайному зварюванні на півавтоматі. Це у нас регулювання дроту, подача дроту, і це в нас вольтаж, як ви бачите.
Якщо я включаю вже синергетику, нам синергетика підтягує сама. Протяжка дроту, провірка газу. Газ ще не підключав. Як в кожному синергетичному зварювальному апараті, ми можемо дивитися на товщину зварювального матеріалу. Так як в мене стоїть зараз алюміній, алюміній магній, і він мені зразу підказує, що сто відсотків аргон має бути підключений, одиничка дріт, і ми дивимося, який матеріал. Наприклад, якщо нам треба максимально, це п'ять міліметрів матеріал. От. Ми вказали п'ять міліметрів матеріал, і він нам показує, що на виході буде сто шістдесят дев'ять амперів для п'ятерки. Якщо ми щось не те накрутили, зелена кнопочка, ми вертаємося до заводських налаштувань. Також ми можемо зварювати чорний метал. Е, нас зразу підказує, що це сталь, сталь, яка зварюється на міксі. І сімдесят відсотків аргону, і двадцять відсотків вуглекислоти. Зварка метала е, самозахисною проволокою, тобто з флюсом, але під газом. От. Частенько застосовується в е, спецтехніці, підйомних механізмів, автобудуванні. От. Вона дуже добре ліє цей дріт. Зварювання самозахисним дротом без газу. Нержавійка. Зварювання нержавійки, ми бачимо, зразу підказує нам газ потрібно, мікс, але з вмістом аргоном дев'яносто вісім відсотків і два відсотки вуглекислоти. На такому міксі зварюється нержавійка. От. І алюміній магній. сто відсотків аргон. Е, алюміній магній у нас тільки стоїть товщина одиничка. От, дріт. Якщо ми візьмемо, наприклад, параметр е, з желізо, ми можемо змінювати від нуль шість товщини дроту нуль вісім одиничка. Також у нас є двохтактний режим і чотирьохтактний режим. От. Потім ми вибираємо пальничок, або пулганом зварюємо, або стандартним міговським пальничком. Способи зварювання. Основний це напівавтомат. Далі у нас йде ручна дугова зварювання і тік. Зараз у нас апарат включений в мануалі, і в мануалі що ми можемо змінювати котером, нажаття на котер, ми можемо ставити динаміку дуги, змінювати і відпал дроту. Так само в синергетичному режимі ми також можемо робити цей функціонал. Окрім того, ми тут можемо ще налаштовувати ширину дуги.
Як більшість замітило, на цьому апараті є надпис P F C. На цьому апараті, коли його включив, вона йшла по замовченню. О, щоб її активувати, нам треба зайти в меню інженерне. О, вибираємо еф два оце, і ставимо одиничка. Одиничка — це активовано, ця функція. І все. І виходимо. Ми активували функцію P F C. О, там ще багато внутрішніх різних налаштувань. Щоб зберегти, ми нажимаємо Котер. І ми вже зберегли цей параметр. Щоб вийти з даного вікна, ми нажимаємо оцю зелену кнопочку з інженерного вікна. Також ця кнопочка нам слугує, щоб скинути і зробити заводські параметри. По внутрішнім інженерним налаштуванням. Там дуже великий діапазон цих налаштувань. Кому потрібно, я ссылку оставлю в описі, можете зайти, подивитися. І також на тому сайті ви можете під будь-який зварювальний апарат знайти повністю весь мануал інструкції по експлуатації любих зварювальних апаратів. Так як встановлений в мене тут алюміній, алюміній магній, так, це звичайний простий синергетичний зварювальний напівавтомат, але ми можемо на лінійному способі зварювати алюміній, тобто без пульса. Функції пульса в ньому немає. От, і зараз попробуємо на лінійному способі позварювати алюміній. Включаємо, наша включена синергетика. У нас синергетики ми бачимо, у нас стоїть півтора, півтора міліметра. От зараз якраз оцю алюміньку і позварюємо. І ось зварка алюмінія на лінійному способі, без пульса. О, трохи холодний був метал. І вже він трошки розігрівся, і ми можемо з іншого боку зараз гарно вже його проварити. І все. З цієї сторони на лінійному способі і з цієї сторони. Це ми зварювали півторачку.
І так, позварюємо чорний метал. В нас газ стоїть мікс, вісімдесят відсотків аргону і двадцять відсотків вуглекислоти. От. Дріт у нас нуль вісім. І по синергетиці у нас буде товщина матеріалу двійка, два міліметри. Профільна труба. Двойка чи два з половиною товщина стінки. Зараз її приваримо. І в принципі, отак. Зварюємо. Обварю по кругу. Ось. Обварено. Ось. І цей апарат прийшов, я б так сказав, на заміну двохсотці Pro, серії Pro. От. Ось ця двохсоточка, а в ній не було синергетики. В цьому апараті є синергетика, і ми можемо зразу відштовхуватись від товщини заданого матеріалу і просто зварювати. Ще є такі плюси, як підключення тік пальника, в тій двохсотки немає, і віддалене регулювання, тобто пультом. І чисто мої висновки на рахунок цього зварювального апарату. Це лише моя думка або моє суб'єктивне таке бажання, бачення. Я не випадково поставив тут Evolve двісті Pulse. Він також відноситься до серії двадцять Evo. Але він дорожчий на п'ятнадцять тисяч гривень від цієї моделі. Але плюшок в нього, не знаю наскільки тисяч більше. Це чотирихроликовий механізм редукторний, пульсація, double пульс, зміни до пульсації можна зробити. І купа-купа різних налаштувань. Так само в нього є підключення тік пальника. В цій моделі є безконтактний підпал дуги. Тобто, але в цьому ж є віддалене керування. Так, є віддалене керування, круто, що є такий гаджет. У мене є телефон і маю повністю всі розширені налаштування і можу ними керувати. О, зараз кинемо ампераж. О, вуаля. Також ми можемо з ним зварювати і на стандартному лінійному способі.
З енергетикою, мануал і все остальне. Що в цьому апараті кожен майже тиждень йде якесь коректування, приходять оновлені, оновлення, тому що вони роблять нову версію чотирисотки, там йдуть трьохсотки. От, кожен раз йде якесь коректування. І що йде йому на користь. От. Тут є мінус, я не можу ніяк. Я бачу, що воно там є, бачу, що воно там є, вуглекислота. Зварювання в вуглекислоті. Воно там є, але воно не активне на цьому зварювальному апараті. У нас більшість людей зварюють на вуглекислоті. Не так, як я. Я міксом користуюсь, тому що міксом дає менше розбризгування і краще проплавлення. Але люди, бувають такі випадки, що потрібно користуватися вуглекислотою. Вуглекислотою даним апаратом ми можемо користуватися лише в мануальному режимі. Тобто без синергетики. Режимі вже по тій табличці, яка в нас є збоку, ось ця табличка. Можу вже по параметрам підбирати собі і зварювати вуглекислотою. О. Синергетично не можу. Можливо, це якось виправлять, але зараз, на даний час, я не можу. І також до переваг його. На Devolve в ньому є P F C. Але є також версії і без P F C, вони дешевші. От. P F C то, що я можу працювати від генератора. Не інверторного генератора, від любого. Що таке P F C? Просто в нас тут в апараті вбудований інвертор, який відправляє, випрямляє струм. От. І він не боїться оцих прыжків, які є на генераторі. І може працювати на дуже довгих довгочах, переносках.
Такі.
От. Там до п'ятдесяти метрів, здається. На рахунок якості, апарати всі якісно, лінійка двадцять Evo, вона повністю вся якісно зроблена, з хороших матеріалів. І це все видно в деталях, що якісно зроблено, тому що е, можливо зробити там якісь елементи якісно, на інші плюнути. Це все видно в деталях, що апарат зроблений класно. Но кожному своє. Мені подобається більше такий комбайн, універсальний, який може майже все. Але я знаю, що буде в них трьохсоточка ця, яка зможе навіть в тік режимі зварювати на змінному струмі. Від Devolve. Але це я вже забігаю наперед. Ось. Ось такий був огляд. Зварювальний апарат. Хороший, хороший. Підходить. Більшість кому перекриє, більшість різні завдання. Особливо в гаражах. Є версія не двохсотка, є версія сто шістдесят. Також буде з головою хватати для гаражів, для невеличких майстерень. сто шістдесят, двохсотка. Вона вже більш потужна. І також в цій серії буде двісті п'ятдесят. двісті п'ятдесят має прийти мені на огляд, і тоді поговоримо про двісті п'ятдесят. І вся лінійка двадцять Evo знаходиться. Тут в магазині вже є присутня. Плазморіз, ес ді ес для зварочки алюмінія, Також з кульком. З P F C, без P F C, яке хочете, є різні різні апаратики. І навіть такий, дивіться, куценький, це напівавтомат. Його ціна п'ять тисяч гривень. От. Він зварює самозахисним дротом. Це якщо вам треба десь чуть-чуть щось приляпати. Ну, не на круту міцність, сильно на нього не надійтеся. От. І найпопулярніший зварювальний напівавтомат з пульсом. Чому він найсамий популярніший? Тому що він доступний, дуже доступний. Він в районі там двадцяти трьох тисяч коштує. От, має пульс, double пульс. От. Тому в іншій лінійки немає йому конкуренції, якщо розібратися. Ну і зрозуміло, що є ще флагмани. Evolve. Зовсім різна якість між цими апаратами. Але цей доступний. І ще не забувайте, що на сайті Jasic Україна, а ссылка буде в описі на даний зварювальний апарат, що за промокодом Kyiv Welding вас будуть чекати знижки.